Вітаю! Давайте сьогодні без довгого вступу одразу привітаються з вами два красунчики. Це в нас Hotlat 2.16 з автофокусом, а це в нас touyinger Q10 Plus, хоча замовлялася Pro версія.
Одразу хочу звернути вашу увагу на дівчат, ну бо хто ми без них. Зліва в нас тауінгер, справа Хорлат. Яка картинка вам подобається більше? Роздивіться її, бо це картинка в базовому налаштуванні. А зараз ми над ними трошки пошаманимо і трошки їх виставимо. А ось так наші дівчата виглядають вже після налаштувань. Спочатку подивимось тільки на картинку. Давайте кожну окремо розглянемо. І дивлячись на цю картинку окремо від іншої, ну вона ж класна. Тепер дивимось на цю. Побачили, можливо, якісь моменти, якісь зони. І зараз трошки ще подивимось на кружечки. На цьому моменті мені здається, що правий проектор Хорлат впорався краще. В нього, можливо, не настільки чіткий чорний, як видно на лівому, але тут чорний виграється за рахунок засвіченої більш картинки. Ми можемо трошки знизити яскравість, але я не знаю, чи сильно це змінить картину в цілому, а також як це буде відображатися на наших дівчатах. Будь ласка. По кружечкам ми можемо пробіжатися.
Чорний, білий, жовтий, блакитний, зелений, фіолетовий, червоний. А ось синій не знайшовся. Тут в нас наступна картина: чорний, білий, жовтий, блакитний, зелений, ну, можливо, назвати його салатовим, рожевий, червоний, а от синій, він трошечки, бачите, трошки
шукається. І тепер картинка в цілому на якихось однакових відео. Так, ось так наші два проектори справляються з відео. По деталізації, по передачі кольорів. Дивіться, наприклад, правий для мене більш реалістичний. Лівий для мене більш насичений. Але чи втрачає він від цього деталі, я не впевнений, тому що дивіться, наприклад, проміні закату. Більш рожеві і їх більше.
Яка картинка вам подобається більше? Такий, напевно, і треба обирати. І ще хочу додати, що якщо я б не бачив один, не бачив би інший, мені би обидва сподобались, бо картинка майже однакова. По яскравості вона однакова. Так, трошки різна кольоропередача, але не маючи порівняння, мені б сподобались обидва. Ну, або обидва не сподобались, якби я очікував чогось більшого або чогось інакшого. З зеленим проблем немає. Синій, я думаю, відсотків на 80-85 чудово показує. А на рахунок червоного, якихось червоних сцен наче й не було. Ось тут мені точно більше подобається правий, бо нічого не згоріло. Трошки ще пройдусь по характеристиках. Заявлена в них однакова яскравість. Хоча око взагалі не помічає різниці, але лівий, це тауінгер, трошки шумніший в роботі. І мені наче він трошечки яскравіший міг би бути, якби вони стояли на однаковій відстані. Але так як тауінгер довгофокусний і завжди на кожен параметр він програє 30 см, то він і в яскравості програє. Далі по пультах мені приємніший пульт Хорлата, просто по натисканню, але базові пульти я все одно ніколи не використовую. По кольору передачі можна налаштувати. Єдине, що важко налаштувати, це відтворення білого. І тут, де вам більше фон подобається, в Хорлата білий набагато холодніший. Тауінгер, не можу сказати, що він чистіший, він для мене тепліший білий. По кольору передачі відкриті налаштування і в одного, і в іншого. Звук Тауінгера один динамік на 10 Вт, Хорлата 2 по 5. Автофокус мав би бути у Тауінгера в Pro версії, але приїхала плюс версія. Цікава фішка. Трапеція тут можна регулювати фізично, тобто, бачите, і це дуже класно, бо краї не розмиваються. Це така фішка, яку я прям хвалюю. Чи використовувати проектор з TV-боксом? Свій Android в них є, але TV-бокс завжди покращує відгук, сервіси, відтворення, більше форматів, краще кодування. От тут я би обрав лівий проєктор, тому що якось тепліше він.
На рахунок фрізів 2К немає сенсу відтворювати, бо 60 FPS він буде втрачати пакети. Я просто хотів показати максимально можливий сигнал. При ігрі в Full HD 60 кадрів ніяких фрізів нема, багато записував ігрових відео, нема ні підлагів, ні інпут-лагів, нічого такого. Відео з флешки також 4К і Full HD відтворює без проблем, бо не заводський плеєр. Є нормальні VLC плеєри, мають класні кодеки і взагалі ніяких фрізів. А ще по функціоналу так, Хорлата є автофокус, автотрапеція, коригування. І в нього ще додали фішку оминання перешкод. Ви його ставите, він бачить якусь перешкоду і обрізає жорстку картинку. Звичайно, я ці функції намагаюсь відключати, бо якщо є автофокус, кожен раз він ганяє лінзу туди-сюди. Коригування трапеції — це все не точно. Наче людське око і рука більш точніше. А по фокусній відстані 100 дюймів Хорлат видає з 2,80 плюс-мінус 5 см, тауінгер видає з 3,10 плюс-мінус 5 см. Заявлена яскравість однакова. Процесори в них різні. Тауінгера заявлений більш потужніший процесор і більш гарячіший, що видає його охолодження. Фільтра в обох є, і на рахунок Хорлата. До нього в мене є повний комплект запчастин, тому що ми з продавцем спілкуємось. Є запасні матриці, є запасні діоди. Розбирається він досить легко, чиститься частково без розбору і продувається, і повний розбір також можливий. Це все може бути в сервісі. Наче картинку ви побачили, а вибір завжди залишається тільки за вами. До наступних зустрічей і гарного настрою!